<laughs> Така тема, блін. Це я поліз наверх.
Так, міні-боси все.
Блін, ну він що, вилізти хоче?
Я наверх.
Йоп. Батя, як він достає? Не підходь, не підходь! Він достає якось. У нього шість метрів чи скільки там.
Угу.
О, ось зараз я його відкину. Він на колючках, чуєш, яйцями там <laughs> ха-ха, стоїть.
Да.
Нормальна тема. Як він, падла, встав? Чуєш, там же ж... Так, ну пофіг, нормально, валимо його.
Я зрозумів, як він став.
А, на колючки, да?
Ладно. Це... Ні, не на колючки.
На центральну цю, да?
Е, на... Да, на центральній вона трохи виступає за цей. Треба буде це пофіксати.
Чого я горю, блядь?
Занадто близько підходиш, напевно.
Да, да, та я, значить... Короче, ой, проходить іноді цей, ну, типу, подвійний.
Угу.
Що він? А, блядь. <laughs> Повернувся. Я, ну прикольно, в принципі, чи ж він вилізти не може.
Да.
Блядь, там, мабуть, малі зараз знесуть нахуй решетку.
Подивись.
Да, якщо що, я поремонтую. Ух, їбать, а тут, а тут знову він. Да, я поремонтував, там було вже шість тисяч. Ні, він їм заважав, вони не можуть підійти, короче, він їх це його.
Ага.
Нормально. Ще поліцейський взірвався і там частину зніс цих зомбаків. Ще, а, тут міні-бос, сука, поняв. Цей колясочник, сука, там, поняв, катається.
Ага. Ну вбивай.
Да, да, я нормально. Юля приїхала, блядь. Так, короче, ремонтуємо. Нормально. Нормально, чуєш, база тримає, нормально, він не, не ну, там, нормально.
Я пощекочу його п'ятки, блядь.
<laughs>
Можна, чуєш, можна перед базою тут прибрати два блоки, поняв? Оцього, ну, пагорб цей, щоб цей підарас, ну, не міг стояти, коротше.
Да.
Він тоді буде лежати тут. Хоча хер його знає, може і краще, що стоїть.
Ну от як, як зараз, насправді непогано.
Нормально, да. В принципі, в принципі, зручно.
Типу,
Я бы тут по, по коленкам, блядь, херачу ему, короче. <laughs> Где-то по яйцам, а ну давай. О, упал лут, чуєш? Що, забирати?
ого. Е, Давай я заберу, в мене level вищий.
Давай, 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 давай. Тут, короче, бери швидше, я маленького заберу.
Все забрав.
Просто щоб вони, ну, не зламали зомбаки. Такий ящик прям, блядь, <laughs> їбать, на весь екран, нормально.
Ага.
Ну я поремонтував тут, в принципі, норм. О, цей, блядь, збили. Оці, ці, паски не працюють, забор, короче, зламався.
А зараз я поремонтую.
Давай я поки що тут порозважаю. Я забув, блядь, сьогодні взяти частини. Затрандівся, це цей винуват. Фенрір, блядь, це він, короче. На нього все вали. О. Єбать тут сумок нападало, чуєш, з мінібосів. Піздець, блін. Та йди нахер, я тут... Я. Тусовщиця, не до тебе зараз. <laughs> Чотири сумки, чуєш, багато мінібосів було.
Ага.
Здається, а, і ще лежить, чуєш, ніхера собі. Не треба їх збирати, бо вони в другій годині, ну, оновляться, коротше.
Збирай, збирай.
Та збираю, збираю.
Ой.
Блядь, та я, я пошутив. Ідь нахер, я, я, блядь, бля, відкрив двері, прям побігли на мене. Та йдіть ви нахер.
<laughs>
Ні, нормальна тема, чуєш, мені подобається, ти прям круто зробив за цією штукою. Прям, їбісь, вона зайшла. Оця, ну, бугорок. І боса валити, ну, удобно. Подивимось, як там Льоху, звісно, буде валити. Але поки що норм. І міні-боса нормально. Ну, типу. Короче, нормальна тема, короче.
М,
Що там, щось нормально випало з цього великого чи ні?
Патрони.
Ну, блядь, а...
До піздельон патронів і все.
Да, і ці піздюки, короче, купа патронів. А, ще кеди якісь випали, ну то таке. Нормально. Короче, з набоями, е, як то кажуть, питань нема, вистачить.
Да.
Вони ще бронебійні всі принесли, короче, нормально. Там два рюкзачки лежать, я хочу їх забрати. Кажуть. Блін. Не, та, не, не ті двері.
Типу, зараз буде інший етап, мабуть.
Напевно.
А я тут ще лутаю міні-боса. <laughs>
А, ага, ясно.
Да, да вона лежала, ну прям під цим. Це я, конечно, отчаянный. Заліз, короче, прям туди, блядь. Залутався, нормально. Чуєш, а тут так і був один люк? Чи б два було?
Е, ні. Є- А, м, може, може.
Поняв. А, поняв, поняв.
Там усюди повинно бути по два, ну, типу, на захисті, крім от, оці, оцієї, тут один.
Ну, збоку, наче б два було ж, да? Де ще <laughs> люк дівся?
Так, боковий відкриваєш.
А, боковий. Тю, я, короче, тупанув, все, все поняв. Ну да, да, треба боковий. Зараз ще хтось прийде, чуєш? Зараз у них типу пересмінка. Ну, ти, ти пропонуєш збігати забрати ці рюкзачки?
Угу. Давай я збігаю. Швиденько.
Ну, коротше, я забрав їх вже. <laughs> Але, але швиденько не, не, не получилося. Блять, вовк прийшов, йоперний балет. Хер його знає, пролазив він в блок чи ні, але не хочу я перевіряти. Нормально, чуєш, вовчик цей великий. Я, я туди, коротше, прям забіг, поняв, до, до типів.
Ага, я вже.
<laughs> Коротше, треба бігти, ну, не навприсядки, бо я, ну, він тоді ледь повзе, а так, коли, типу, встав, побіг нормально. Нормально, в принципі, в принципі, непогано ніч іде.
Так, я піднімусь нагору і е, е, спробую зрозуміти, де, блядь, всі.
Ну, вони ре- респавняться, зараз прийдуть. Вони, ну, типу, фаза, фаза міняється, це нормально. Воно таки, ну, повинно бути, типу, фаза міняється. І... О, ще один вовк, чуєш? Вовк. Біга.
Ага.
Нормально. Чуєш, о, це ти його там вбив. Скавчить щось.
Ні, ще не вбив, але вбиваю.
А я, мабуть, до тебе піду щось. Коротше, внизу нікого нема. Все, вовк, коротше, більше не скавчить.
Так, як забрати лут, щоб не здохнути? Це, конечно, жадність. <laughs> Забрав лут, поняв, туди прям запригнув. Блядь, ще один вовк, чуєш?
Ага, бачу.
Нормально, все, нема вовка.
Що там ще кривава ніч, да?
Так, ще три години.
Да, ти якщо що, заходь до нас, тут у нас, ну, можеш приєднуватися, постріляти.
Я до вас не добігу.
Ні, ну ми тут недалеко від ПВЕ, так що тут, коротше.
Та ні, я ж там.
Можеш по цього Андрюху поснайперити, коротше.
За...
<laughs> Ні, чо, в ПВП.
Запрещено.
А, ну на, після ночі, коротше.
Ну да. А я думал поохотиться на Андрюху такой же.
А я теж думав, але, блін, щось не, поки що не, не впевнений в своїх силах.
А ты злоумышленника прокачал? Или как он там правильно называется?
Качаю, качаю, да, оці тінь там, оце, вся оця тема, качаю.
Нет, тень не нужна. Она не работает на игрока.
А, понял.
Ну, до первого версии точно не працювала, а сейчас не знаю. Пробитие брони нужно.
Ну я понял броню. Ні, чуєш, оцей бортик прям.
Але пробиття броні працює тільки зі снайперкою і луком.
Не, совсем.
Ну да, да. Е? Понял.
Со всем оружием. Там сперт не в четыре надо, а в три достаточно.
Не соромтеся. О, о, міні-бос. Пішов я його гасити. Ні, відстрілочно працює, ну, гарно. Нічого не скажеш. Міні-ботик заліз.
Угу.
О, він не, не пролазить. О, в голову вбив, чуєш?
<laughs> Да, я бачу.
Круто. Це ти його вальнув? Чи хто? Що він так швидко здох?
Е, ні, цього, цього, здається, ти. Ще один міні-бос іде.
Поняв. Бачу. Тема, да, він відлетів, ну, від мене, схоже, я його вальнув. Круто. Оце, оце нормальна тема. А, бачу, он там щось він, він до тебе намагається застрибнути. Капець.
Ще один.
Ага, поняв.
Все, теж в голову ля. Ха-ха, бачив?
Да.
Відлетів. Круто. Ну, а, це бронебійник, понятно, чому так відлітають. Бронебійні прям, вони збивають йому цю всю броню нафіг. Ти, ти трохи ближче до мене стань, щоб ті підари на, ну, залазили на, ну, струм.
Ага.
А я поки що залутаю міні-боса. О, бронебійник приніс. Нормально. Якраз те, що надо. Ти уроки делаешь? Чуєш, відлікуйся, в тебе там, короче, щось це його. Здоров'я не дуже.
Ага, да.
Твій дрон щось там, халтура.
Да, ось, ось самому цікаво, що він халтурить.
А нема його, чуєш, він десь впав. Уже. Нема.
Да.
Десь, десь, блядь, героїчно помер, блядь.
А, бачу.
Зламали його, мабуть, да?
Ні, не зламали, він просто заспавнився внизу в, в дірці.
А, я понял.
Я все ж таки хочу забрати цю червону сумку.
Да-да, забирай, забирай. Конечно, вона може пропасти.
О.
Блядь, тут, це, це чуєш, бокову стінку треба теж сталь закатати, бо вони задовбали.
Вона в сталь закатана.
Ні, ось тут бетон, бачиш, гризуть.
Бать.
Йо-моє! Бачу, тікай. Їх, блядь, двоє чи що? А, то ведмідь. Ёптерный балет.
Ух.
Два міні-боси.
Їджу, блядь!
Що, за...
Лимон.
Заліз?
Да.
Блядь, тікай.
Тікаю.
Так, я міні-босів вбив вже. Лишилося лимона.
Лимон на горі.
Та я поняв.
Ну, треба його якось заманити туди вниз, коротше.
Да, я намагаюсь.
Якось домовся з ним там, скажи хай, коротше, це його. О, бачу, бачу, <laughs> домовився, да.
О, все, зліз.
Я по яйцях зараз дам. А ну давай сюди, повертайся. Блять, міні-бос ще один. Зараз я візьму свій. О! З черги його зніс нахер, міні-боса, просто. ППшку взяв бронебійну, і він відлетів нафіг. О, нормально. Він там тупо на колючках стоїть, чи ж кайфує.
Ну, заебись.
Він тоді по міні-босах до тебе заліз.
А,
Тут два міні-боса було, він тупо на них став і заліз. Ще один приїшов. Е, нема міні-боса.
То його колбаса там на колючках, капець.
Ну, я йому ще насипаю.
А я ж теж в нього, ну, влучаю якраз по ногах, коли цих піздюків відстрілюю.
Угу.
Нормально. Зараз ще трохи додам йому кулемета. Блять, вовк укусив. Він як це, ну, застрибнув, типа, прям до мене.
Угу.
Нічого, я його вже вбив. Валю, короче, боса, наскільки, <laughs> наскільки виходить. А, мінік приїхав. Блін, ще один мінік. Блін, тут прям нормально мініків навалює.
Угу.
Лимон, біжи забирай, там сумка вдало стоїть якраз. Забрав, ні? Бля, ух, я злякався вже.
Так, забрав, забрав, забрав.
Я, я, я навіть не стріляв в той бік, думаю, щоб її не, не збити, бля. То знаєш, можна ж, ну, знищити ящик. Все.
Да, це, походу, зомбарі з... Е, я нажав, і вона зникла буквально, типу, через пів секунди.
А, поняв.
Я думаю, що це, типу, я встиг в останній момент її забрати.
Да, да, ти, мабуть, встиг за.
О,
Бо її, її б знесло нахер, вони б могли розбити її. Єбать тут сумочок, чуєш? Забирай, тут купа сумок.
ага. Так, блядь.
Рестарт сервера был или не был?
Был.
А.
Нормально так, зараз. Ремонт. Треба і себе поремонтувати, блін. Ну, нормально сьогодні, чуєш, два, два великих ящики. Норм.
Да.
Не, не зря, так би мовити, все працює. Мені здається, що цей бордюрчик тема, коротше, але отут треба його прибрати біля нас, як прямо цей кусочок, щоб вони, ну, не, вита... не вилазили по, по ньому.
Ага, добре.
Один блок буквально знести оцей крайній і все. Тоді він буде, типу, стояти.
Ага.
Ну. Краще сюди колючок наставити залізних, блядь. Хотів залізних колючок і забув залізо, блядь. Ну і вовків багато було, чуєш, прям нормально.
Угу.
І собак. <laughs> Біжать так зручно, ну, по, по коридору, коротше.
Да.
Прям, ну, як, як по цьому, як в тірі, блядь. Ой, закривай ці, зак- закривай бокові, закривай. Зараз цей підар, блін, пролізе. Уже, бачиш, приїхав, зараз голову знесемо на. О, давай, давай. Все, а, ні, ще не все. Почув голову, а, все, тепер все. Тепер відкривай. Піду цих птахів поганяю, щоб вони тут розліталися. Нормально. О, ще один, чуєш? Зачиняй бокові, там ще чекушка біжить. Зараз йому дам чергу, блядь.
О, нормально!
О, я.
На голову йому відбив. Хорош.
Да. Судячи по експу, це я йому башку.
Я поба- побачив, да. Да, да, я побачив чітко. Так, все, ранок, треба, треба тікати. Зараз вилізе цей Андрій, блядь. <laughs> Ще один бос, блядь.
Це я вимикаю ловушки, щоб можна було забрати нормально.
А, да. Та й мене це не зупинить, ти ж знаєш, блядь. <laughs> Все, я, я вже все забрав, можеш вмикати. Да.
Вже все?
Да.
Швидкий, я не встиг.
<laughs> Блядь. Жити захочеш, як то кажуть. Все, нормально. В принципі, взагалі навіть цю не знесли, чуєш? Ну я її ремонтував, правда, постійно.
Да.
Вона прям була така вже подерта. Оцю, коротше, от, оці два блоки, ну, оцей перший точно треба знести. Щоб...
Да, я зрозумів.
А може навіть два, чуєш, щоб цей козьол, коротше, не вставав тут. Щоб він, ну, стояв рівненько, і ми його били. Тоді він не виліз. А він, коротше, два міні-босики були, оцей колясочник і чекушка.
Ага.
І він на них заліз, коротше, і <laughs> прям до тебе тоді поняв. О, що це за херня? Що це? Це якийсь вбивця нас хтось херачить, да? Чуєш? Це не ти бахав?
Ні, ні.
Хтось хернув з гранатомета. Треба, треба тікати, коротше. Дві карти. Коротше, знаєш, що тобі щось викласти тут? Ну, тут таке. Ні, нічого такого. Бури, може, треба бури. <laughs>
Ні. Так. Пу-пу-пу. Да.
Тоді, коротше, я поїхав.
Давай.
Поки колеса крутяться. Так, ну я, коротше, тоді зараз мені треба відскочити. Але було гарно, було прям норм. Ця ніч, ну, прям топчик, все, все як працювало, блін, все як має бути.
Мгм. Згоден.
Мне тоже надо наконец-то до кровавой ночи уже базу построить. Всё ленюсь и ленюсь.
Та, да з нами можеш зустрічати, якщо хочеш, ну, типу. У нас тут відстрілочна втрьох можна херачити.
Ну, вы ж не всегда вы ж не всегда играете там, например, или я не всегда захожу.
Та часто ми сидимо.
Это для меня просто уже это, больная тема. Я строюсь уже в конце.
В мене... В мене... Да, да, ну дивися.
Ну, все, коротше, я тоді побіг. Що буду пізніше.